Моє майбутнє – це просто тиша, глибока, як темні нічні провулки, де ще живуть голоси, яких вже немає більше, шукаючи у спогадах наших навік притулку. Це не залишені сліди, не написані вірші, не намальовані дитячі малюнки. Це не, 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 але більше, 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 ніж просто вдячної долі лаштунки. Сьогодні надзвичайний день. Для мене тепер кожен день надзвичайний, особливий. Люблю дивитись у небо мирне. І все одно, чи сонячне, чи похмуре, тільки б мирне. Із глибини тих днів, між згарищем втрат і ранками, що тільки тепер починають наново жити, без болю й страхів. Пам'ять зоріє сердець надії світанками і, відлетівших у вічність, сяйвом вільних птахів. Війна назавжди залишила слід у наших серцях, у наших мріях, пам'яті, книгах. Моє майбутнє – це невимовна вдячність, тиха і тепла, як поцілунок в дитинстві. Коли всі мріяли про подвиги і були необачними, а тепер то ми бачимо, як стали вони нашим диханням. Мене надто лякали голосні звуки. А сьогодні я звикаю жити по-іншому. Вшануємо кожен крок, кожне святе ім'я, що тримає цей світ, як землю тримає коріння. Це моя Україна, тут мій дім і моя сім'я. І вони тут назавжди, мов у ріці каміння. Назар Гринцевич. Гринко. Пам'ятаєш, мені сімнадцять, а ти подарував мені ось ці наушники. двадцять восьмого лютого ти написав: «Дарина Мандарина, отримай подарунок». А сьогодні я тут. Я вдячна тобі за цей день.
Моє майбутнє – довічна й нетлінна пам'ять, шрами, які не болять, але щемом пульсують. Воля, свобода, вірою наповнені храми. І люди, що просто живуть, а не якось існують. Люблю спостерігати, як ідуть люди. Люблю людей. У кожного своє життя, своя історія. Я дякую Богу і дякую нашим героям, завдяки яким моя історія триває. Я навчилась цінувати дрібниці. Кожна секунда із рідними найдорожча. Моє майбутнє? Воно не стоїть на колінах. Це щастя, що дихає глибше за рани. Моє майбутнє назавжди навік Україна. Мирна, єдина, ніколи ніким не здолана. Після темряви завжди є світло. Сьогодні світло. Ми навчаємось, будуємо, творимо, подорожуємо. Ми все зможемо, адже разом ми нездоланні. Ми вільний народ незалежної країни. Люблю цей світ без війни і горя.